Щоб можна було ввести. Ось так. Вмикаю. Червоне світло для того, щоб можна було і ввечері обробляти, тому що бджоли не реагують на червоне світло. І червону кнопочку вмикаю. Тут є таймер. Час. Мої вітання всім. Сьогодні я розповім детальніше про такий пристрій для сублімації щавелевої кислоти. От, як з ним я працював, я показував в попередніх відео. Показував, значить, пристрій для сублімації. Працює він від акумулятора. Клеми червона плюс, чорна мінус. Не переплутати. Е, мені дав на тестування Сергій з Білої Церкви. Детальніше по питаннях я вкажу номер телефону. Ціна такого пристрою дві тисячі вісімсот. Я вже обробив одинадцять вуликів з допомогою цього пристрою і попередньо обробляв е, проливом щавлової кислоти, а, а одинадцять вуликів сублімації. Значить, е, що я хотів сказати? Кліща в мене небагато. Про пристрій продовжу тоді. Бачите, скільки отут смужок. Ось. Бачимо, тут ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну і тут по боках ось п'ятнадцять, може до двадцяти. Це такий результат. Ну і пристрій під'єднується до акумулятора, довгий провід, обробляти, значить, десь на сімдесят ампер годин акумулятор на п'ятнадцять-двадцять вуликів. Хватає акумулятор, перед цим треба добре зарядити. Чим зручно акумулятор, не треба двісті двадцять. От, можна по всій пасіці з акумулятором рухатися і обробляти за допомогою довгого проводу. Як, як заправляється? Щавелева кислота. Ось. І наповнюється. Тут влазить, я вже переміряв, зважив. Якщо придбаєте, можете перевірити. Значить, сюди щільненько отак, якщо наложити карточку з-під сім-карти до телефону, і тако рівненько вирівнюємо. Якщо воно ущільнено, десь два з половиною до трьох грам. Це достатня кількість для обробки сім'ї. На меншу сім'ю, відповідно, можна менше.
Менше там взяти певну кількість. Ну, якщо гарно, отак зазвичай. О, і сюди три грами влазить. Отак вирівняли все. І потім подаємо в льоток. Після цього споласкується в воді, нічого з ним не стається, бо писали в коментарях, коли я попереднє відео викладав, що він вийде з ладу. Не вийде з ладу, там дехто ним користується багато років, то до сих пір працює. Чим зручний, є таймер, включив, підсвітка червоним кольором, ну, ввечері можна працювати, бджоли на червоний колір не реагують. Ну і ось от так. Ще основне те, що треба користуватися, особливо захистом <clears throat> органів дихання від впливу парів кислот. Респіратор повинен бути із відповідними фільтрами. Фільтри змінні, є, продаються, в інтернеті можна подивитися. Паперові фільтри тільки від пилу захищають. Сюди йдуть спеціальні фільтри від парів кислот, які нейтралізують оці пари, і можна буде спокійно дихати. Не спокійно, а дихати без шкоди для здоров'я. Ну і такий пристрій, він коштує дві тисячі вісімсот. Телефон я вкажу, звертатися до автора цього пристрою. Зручний. Мої вітання всім, там вдалечині ліс. Приїхав з роботи. Хочу подивитися на результат обробки від кліща субліматором щавлевою кислотою. Значить, що тут є? Це та сім'я, яка втратила багато бджіл в результаті дії смужок. О, є кліщ тут. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, можливо, там де десяток. Десяток хай ще буде. Я так струшу, пострушую всіх. Подивлюся результат. Ще. Це тільки позавчора я обробляв.
Субліматором. Так, що тут у нас? Ті сім'ї я попередньо проливав тут щавлевою кислотою, а ці так, тут не видно нічого. Можливо, щось випаде. Іду далі. Це альпійські вулики. Смужки валяються. Треба порядок навести. Будуть вихідні, буду наводити порядок. Так, крайній. Не бачу кліща я тут. А, один є ось. Один є. Ну, такий результат. Далі. Воно, бачите, що робить бджола із осою. Отак з осами борються мої бджоли. Так, що тут по кліщу? Не пускають вони їх у вулик. Тут не видно кліща. Так, наступний. О, тут теж не бачу. А, ні, один ось є. Один, два. Верх ногами перевернуті. Так, що тут у нас? Тут теж неможливо, десь упав. Так, треба їх пострушувати. Забувся, я потім пострушую. Так, і тут треба достати якось листка, далеко засунув. О, що тут? Теж не бачу. Цікаво. Ці попередньо я обробляв. І тут цей пропустив, там треба ще трошки роботи зробити. Тут що у нас? Це, до речі, нуклеуси зібрані в один вулик. Немає теж. Значить, все-таки я візьму, спробую. У мене ще залишилось, залишилося ще обробити отут до кінця ряду. І оцей ряд шістнадцять вуликів. Ну, майже пів пасіки. Частину з них, вуликів вісім, пролю біпіном на основі амітразу. Є в мене там запаси такі. Ну, такі результати. Якось так.